Так, ну що, друзі, опять ми біля ЗІЛа, вже регулюю клапана. Так, перше, що хочу сказати, ось о, оця зараза мене жарила. Це Серега мені прислав вместе з топливною, ну він оцей редукціонний, він сразу не рипів. А я взяв його, поставив, думаю, новенький, хай стоїть. Ну він зразу не робив, ото час ось заводиться він опять з полтичка. Я- Він простояв скільки це? Три дні. Я завів і еле-еле він на холостому димить, так як ото він зразу еле димів. А з оцимо я потрохи поїздив, він м, білий такий дим кидав цей ЗІЛ і на холостому почав кидати. Ну, коротше, нічого не помінялося поки в цьому. Зараз перерегулюю клапана. Перерегулюю клапана. Полізу ще до зажигання. Я цілу ніч ютуб сьогодні дивився. Так воно мене вже допекло це все. Що, блядь, потратили скільки грошей, він як не робив, так і не робив. То зараз я буду його крутити. Може тут, я ж кажу, причина була навіть і не в топливні. Воно ось покаже. Якщо він що заробить і буде робити, то може і там моя стара топлівна робила. А там буде видно. Не знаю. Зараз я буду його крутити, дивитися, що воно буде получатися. У мене одна проблема, що в мене маховик тут таке посверлено в ньому. Там вже в мене МТЗовський, болти ж витягнуті і насверлено дірок під зіловську корзину. І я не можу піймати там. О... Ну і тут і в цьому дірка отака просверлена, якась непонятна в кожухові в цьому зіловському. Ну тут кожух стоїть, чи переходна плита, зіл бичок стоїть. Воно там дірка отака, знає, якась просверлена з боку, чи то метка, чи не метка. Я ж кажу, воно зараз я лягаю, у мене знизу так на маховикові, і з цієї сторони, де должна бути метка, я шість дірок знаходжу ось о, на цьому нижньому, де поддончик должен стояти. То я тут з метками не можу, блядь, їх знайти, оце в мене воно. Ну вже з клапанами зараз я буду регулювати. Клапана я вже вивів. І зараз перекрутю, витягну ще радіатор двадцять якийсь уже раз. Ну, коротше, я думаю, ми щось вийде. Так що.